Друзі, всім привіт! Біля мене знаходиться топова станція для заправки автокондиціонерів TEXA Comfort сімсот вісімдесят Touch. BIGAS модель. Тобто її основною особливістю є те, що вона здатна працювати одночасно з двома видами фреону R сто тридцять чотири та R дванадцять тридцять чотири. Досягається це завдяки тому, що в нас є окремо два контури, тобто R сто тридцять чотири з'єднання, R дванадцять тридцять чотири. Всередині окремо два баки для холодоагенту по дванадцять літрів. Також в станції інтегрована система автоматичного очищення, підготовки, тобто коли ми працюємо на одному та на іншому газі, все автоматично між цими циклами очищається, продувається, промивається. Тобто нічого механічно вручну робити не треба. Керується це все з отакого сенсорного дисплею, який має десять дюймів, під управлінням операційної системи Android, великі манометри високого низького тиску, є вбудований принтер для роздруківки звіту. Також її можна з'єднати через Wi-Fi, Bluetooth з мобільним додатком керувати, і так само роздруківку звіту можна відправляти, наприклад, на П К, на принтер звичайний. От. Позаду у нас знаходяться три колби, це у нас для оливи, для підфарбовувача та промивочної рідини. Тобто вони йдуть запатентовані Тексою, максимально герметичні, захищені від потрапляння вологи або повітря всередину. Тобто максимально професійно виготовлення. Всередині самої станції все максимально класно та лаконічно зібрано. Тобто у нас є система охолодження ось таких трьох кулерів, сам редуктор, тобто все-все тут у нас укомплектовано максимально, ну, максимально професійно, скажімо так. Значить, станція у нас, як бачимо, доволі велика. Для кого вона призначена? Для тих, хто хоче працювати ефективно, хто хоче обслуговувати різні автомобілі, як європейців, так і американців, старіші, новіші, не шукаючи різні варіанти станцій, промивки і так далі. Тобто, друзі, ця станція допоможе вам працювати з усіма автомобілями. Оновлення тут ідуть через Wi-Fi, Bluetooth. База даних завжди може бути оновлена, тому ця станція забезпечить надійну роботу вас ефективною роботою на роки. Якщо вас цікавить дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся за замовленням, є в наявності, зараз ціна знижена.